Всім привіт! Сьогодні хочу вам показати дуже багато всього цікавого. Приїжджала мама мого чоловіка з Ізраїлю і привезла дуже багато нам подарунків, за що їй дуже вдячна, тому що, ну, справді приємно, це і косметика, і парфумерія. Тому, звісно ж, я це все хочу вам показати. І спершу давайте почнемо з такого самого великого, саме з такої важкої коробки великої. Це, як бачите, Calvin Klein. Почнемо з парфумерії. Це чоловічий набір. Давайте подивимося, що ж там всередині. Виглядає все досить таки гарно. Це аромат Calvin Klein Defy. І, як ми можемо бачити, тут у нас велика версія, маленька версія цього аромату, а також гель для волосся і тіла для душа. Тобто шампунь і гель для душа два в одному, також з цим самим ароматом. Давайте м, трошки поближче подивимося, як це все виглядає, тому що, чесно кажучи, я сама ще не дуже роздивлялася. Чоловік вже тестував аромати. Ем, так, цей, він для мене справді дуже такий, ну не те, що легкий, але дуже свіжий, справді освіжаючий аромат, такий, знаєте, зелений. Дуже от, е, єдине, що я можу асоціювати з цим ароматом, це слово свіжість. Для мене цей аромат асоціюється зі спекою, він чудово підійде на літо, підійде на весну, тому що він не важкий, він не приторний, він саме такий от свіжий, дуже-дуже приємний справді, і думаю, що підійде абсолютно будь-якому чоловіку в будь- будь-якого віку, чесно кажучи, як і молодому хлопцю, так і більш вже зрілому <laughs> хлопцю. Так, а, ну, власне, ось такий флакон, досить таки великий. До речі, який тут об'єм у цього флакону? Я підозрюю, що тут, а, так, ось тут а, позаду у нас опис, давайте подивимось. Так, сто мілілітрів тут ось цього а, великого формату. Так, ну, власне, тут у нас є і ось такий маленький формат. Ну, мабуть, вже не буду його діставати. Видно, що він ось такий. Така довга капсула, також тут є розпилювач зверху, тобто travel формат, дуже зручно його з собою брати, кудись там в сумку кинути, або просто у машині його тримати, дуже-дуже зручно. І тут у нас об'єм десять мілілітрів. А, і, власне, тут у нас е, гель, мабуть, також буде важко його витягти. О, ні, не дуже важко. Тут об'єм сто мілілітрів, ось такий гель-шампунь з цим ароматом.
Можливо, навіть зараз уже поставлю його у використання, чоловік буде його використовувати якраз, бо попереду літо, ну, можливо, для літа це і занадто буде такий прям парфумований гель. <laughs> Побачимо, можливо, вже почекаємо осені. Ну, власне, ось такий, ось такий а, гарний а, подарунковий набір з ароматом Defy від Calvin Klein. Так, оскільки я почала з чоловічих ароматів, то давайте з них і продовжимо. Покажу вам одразу все, що а, було придбано саме для а, чоловіка. А, один із цих парфумів також я подарую своєму татові. А, ось такий Guess Uomo, здається, так називається він, сто мілілітрів тут. Ось така тут цікава коробка, це все знімається. Давайте подивимося, що ж там всередині. Все було запаковано в плівку, але, звісно ж, ми одразу це все почали тестувати, обирати, <laughs> хто який собі парфум залишить, що подаруємо татові, мамі моїм, а, і що залишимо собі. Так, дивіться, який тут неймовірно гарний флакон, ну прям дуже круто це все виглядає. Так, і великий об'єм, вистачить його справді на довго. Ну, принаймні, чоловіку моєму на дуже довгий час вистачить, якось у нього ці всі парфуми, ну, використовуються роками. А от тато мій, ні, він якось так багато пшикається, <laughs> що в нього все дуже швидко закінчується. Ну, побачимо. А, тут, да, ми намагалися зняти ось цю кришку, думали, що це кришка, але насправді ні, ледве його не зламали. Насправді ось тут уже є у нас, бачите, така от дірочка, звідки і видається цей аромат. Так, що стосується цього аромату. М-м-м. Для мене він також більше, мабуть, свіжий, ніж приторний. Він абсолютно не важкий, він трошки такий, знаєте, свіжо-солодкуватий. От для мене він справді як аромат якогось такого статусного, солідного чоловіка, <laughs> якогось бізнесмена, якогось, ну, справді дуже такий дорогий, гарний, приємний, чоловічий, справ-, справжнього чоловіка аромат. Ну, в принципі, мені подобається, тому, сподіваюся, і чоловікові також він сподобається. А, хоча я ще не знаю, він собі обрав ось цей, чи, можливо, наступний. Ще в нього не питала. Так, давайте, мабуть, це все поставимо, тому що у нас, у нас сьогодні дуже багато всього, і треба, щоб це все якось поміщалося в кадрі. Наступний аромат у нас відомий дуже, це компанія Montblanc.
Legend. Також тут великий формат, сто мілілітрів, така мінімалістична коробка чорного кольору. Давайте подивимося, який же там флакон. До речі, флакон там теж абсолютно такий, скажімо, мінімалістичний. Тут відбитки пальців видно. Ну, власне, ось такий тут у нас аромат. Що стосується нього, він вже більш солодкий, більш такий, мені здається, як кажуть, древесний, мускусний. От саме з такими ароматами любить користуватися мій тато, тому я думаю, що все ж таки саме йому дістанеться цей аромат, тому що, ну, справді я от а, відчула, ніби це один з ароматів мого тата, тому, думаю, він має, має йому сподобатись. Дуже-дуже приємний, справді, дуже приємний. Можливо, не на літо, можливо, більше на осінь, зиму. Ну, власне, це вже він буде вирішувати, коли і як використовувати цей Montblanc Legend. Так, ну що ж, давайте тепер перейдемо <laughs> до жіночих ароматів. Перше, що я вам хочу показати, це знову ж таки Montblanc. Ось такий жіночий аромат Signature. Великий тут об'єм також, дев'яносто мілілітрів. Ці аромати абсолютно не бюджетні, <laughs> сама б за власні кошти я б не купувала б. Здається, вони були придбані в Duty Free. Мені дуже сподобався цей флакон, він неймовірно гарно і стильно виглядає, такий білий, дуже важкий. Ну, справді, от відчувається, що це люксовий аромат, тому що, ну, він виглядає дуже розкішно, справді. А цей аромат, скоріш за все, я собі залишу. Дуже хочу, щоб така краса стояла в мене на поличці, його використовувати. Ну і, власне, що стосується самого аромату, давайте вам розповім свої перші враження. Для мене аромат дуже такий жіночний, солодкуватий. Я справді люблю саме такі а, ванільні, солодкі аромати. Звісно, не на літо, але от в інші пори року, зимою, весною, осінню, справді люблю щось таке солодкувате, ванільне, особливо, знову ж таки, взимку і восени. Весною, думаю, що ні, все ж таки більше щось таке квіткове, а влітку ще таке, знаєте, щось або свіже, або фруктове, ну таке зовсім-зовсім легеньке. А от восени і взимку, я думаю, що це чудовий буде для мене аромат, він дуже приємний, я думаю, він справді сподобається абсолютно будь-якій дівчині, будь-якій жінці, ну справді, та ще й так е, буде радувати око своїм зовнішнім виглядом, справді дуже гарний. Тому я задоволена, що маю можливість протестувати ось такий парфум.
А далі, наступний аромат для мене невідомий, я його раніше не бачила. Називається він L'amour, якось так. Досить таке цікаве у нього пакування. А, і велика дуже коробка. Об'єм тут також великий, сто мілілітрів. Я так розумію, що це саме а, парфум ізраїльського виробництва, тому у нас його в продажу я не знайшла на сайтах. Якщо всі ось ці аромати в нас є, на тому ж самому мейкапі, Брокарді, Нотіно, ці всі аромати є. А я вже всі їх знаходила, вони всі досить таки небюджетні, це всі люксові аромати, то ось це я не знайшла у нас, це ізраїльський, тому я уявлення не маю, що це за аромат. Давайте подивимося, там дуже великий флакон, ну, справді, сто мілілітрів, як інакше. Ось такий, ось така рожева там водичка, дуже важкий також флакон, дуже гарний. Мені було цікаво саме дізнатися, який тут буде аромат. Для мене, я, мабуть, все-таки трошки пшикну, тому що хочу собі нагадати, як справді він розкривається. Це щось таке, ой. Чесно кажучи, коли я побачила цю упаковку, він мені нагадав чомусь ем, відомий аромат від Oriflame Love Potion. Я думала, це щось буде таке важке, дуже солодке, ванільне, приторне, але ні. Це абсолютно не так. Аромат дуже свіжий, аромат якийсь також квітковий, легкий, дуже жіночний. Підійде для мене явно десь на весну, на літо навіть, на осінь. Ну, він абсолютно не важкий, він дуже-дуже жіночний і приємний, свіжий такий квітковий аромат. Тому, справді, ем, я не очікувала, думала, це буде щось інше. Так, а, побачимо. Можливо, цей аромат сподобається моїй мамі і він перекочує до неї. <laughs> Так, ну все, в нас, бачите, вже все не влазить в кадр, тому будемо кудись так це все розставляти. Так, наступне, що я вам хочу показати, це ще один буде аромат. Так, ароматів дуже багато, як ви бачите. Це вже також ізраїльська фірма, дуже відома. У мене вже неодноразово була косметика від цього бренду, це Лалін. Дуже відома косметика в Ізраїлі, доглядова, як бачите, також там є і аромати, якісь She Indulgence. Ем, вперше його знову ж таки бачу. Тут дуже великий також об'єм. Тут ще ціна в шекелях, я так розумію. А, давайте подивимося, який же тут об'єм, де це написано. Так, тут знову ж таки сто мілілітрів. Фух, бачите, скільки великих банок, цього всього вистачить на дуже довгий час. Давайте подивимося, який же там у нас флакончик. Ого. Ось такий він круглий, дуже важкий. Ам, і мені цей аромат неймовірно сподобався, тому що, як я й хотіла, він солодкий. Оп, ось так тут все відкривається. М. Аромат, я його наносила собі вчора на руку, і він, він тримався справді довго. Це такий ванільний аромат. Ну, тут написано ши, можливо, масло ши, ну, тобто щось таке приємне і трохи солодкувате. Ем, я думаю, що я дуже рада буду його використовувати. Знову ж таки, не влітку, не зараз, можливо, вже восени його візьму у використання. І сподіваюся, що він буде мене радувати, тому що, ну, поки що аромат дійсно мій і він мені подобається. Тому я задоволена. Так, ну що ж, що стосується парфумерії, це у нас все. Тепер давайте дивитися, що у нас тут ще є цікавого з косметики. Оскільки ми зараз вам розмовляли про Лалін, від Лалін це ще не все. Також мені подарували креми. Ось такий. Вже не перший раз в мене є ось такий крем. Мені його, мені його дарує мама чоловіка. В мене був уже з різними ароматами, з грушею, з а, океаном, як і цей, з бузком, з ваніллю. Ну, власне, в мене вже різні були аромати. Аромати отут, справді, вони неймовірні. У Лалін, справді, дуже-дуже приємні аромати. А, і знову ж таки, в мене буде крем з ароматом океану. Він справді має такий аромат, тому що, знову ж таки, він, він вже в мене був з таким ароматом. Об'єм тут хороший, двісті грам, вистачить його надовго. Тут ось такі великі кришки. Так, тут ще все зафольговано, добре. Нехай поки що <laughs> постоїть в мене в запасах, бо зараз є чим користуватися. Самі ці креми, вони досить такі жирні, але вони не дуже живлять шкіру, вони більш такі зволожуючі, особливо ось цей, та ще й у нього такий аромат. Я думаю, що добре він підійде саме на літо, як мені здається, тому буду його використовувати.
І це ще не все від Лалін. Ось такий ще крем. В такому форматі в мене крему від Лалін ще не було. Точніше, навіть це не крем, це суфле. Суфле для тіла, знову ж таки, з цим самим ароматом океану. Знову ж таки, тут двісті грам. Думаю, що подарую або цей, або ось цей крем також мамі, тому що в неї креми для тіла дуже бистро, дуже швидко йдуть. Вона використовує їх активніше, ніж я. І також, давайте подивимося, там також все зафольговано чи ні. Так, тут також є ось така плівка, поки що відкривати не будемо, але я знаю, який там аромат. Аромат справді дуже свіжий, морський, приємний і ідеально підходить саме на літо. Ну, в, в моєму уявленні так точно, такі аромати для літа. Так, оскільки ми не можемо зараз відправитися на океан, на море, <laughs> то хоча б можна використовувати ось такі засоби і трошечки собі нагадувати про цей аромат океану. Так, далі, що ще стосується догляду за тілом, ось така дуже велика і важка упаковка. Це також один із відомих брендів доглядової косметики в Ізраїлі. Здається, так він називається Health and Beauty, Dead Sea Minerals. Це, як ви можете бачити, глина. Глина а, мертвого моря, здається, так. Вона має зволожувати, очищувати морські, морські мінерали мертвого моря. А, який тут об'єм? шістсот грам. Там вона така, знаєте, справді на... А, справді нагадує якусь глину. Ого, тут, бачите, навіть ще російською мовою є переклад. Грязь мертвого моря. Кому цікаво, можете почитати. Є також і е, де тут? Англійською мовою, є на івриті. Ну, власне, переклад є. Шкода, тільки нема українського, так, перекладу. Ну і ось як її, як її використовувати. Звісно, буду це все а, читати м, перед тим, як її використовувати, тому що поки що якось, чесно кажучи, боюся наносити собі ось це все на тіло, ходити, потім треба це все змивати. Ну, власне, для цього має бути час е- і натхнення. <laughs> Тому сподіваюся, що дуже довго в запасах вона стояти не буде, і все ж таки я її буду використовувати.
Так, наступне, що вам хочу показати, що стосується ще догляду, це ось така пінка для вмивання. До речі, дуже велика, тут двісті двадцять п'ять мілілітрів. Ми знаємо, що такі пінки, вони використовуються дуже економно, дуже довго, але зазвичай вони мають об'єм сто п'ятдесят. А тут двісті двадцять п'ять, ну цього мені вистачить справді надовго. Пептид Плюс. Я не знаю точно, чи це є назвою цієї фірми, чи ні. Зроблено в Ізраїлі, ось ціна сімдесят дев'ять шекелей. З гіалуроновою кислотою, пінка для вмивання, для глибокого очищення. Глибокого очищення. Ну і, власне, тут все стандартно. Дуже цікаво мені буде спробувати ось таку пінку, такої в мене ще не було. Ну, взагалі нічого такого подібного не було саме для обличчя з Ізраїлю. От, тому дуже буду рада її протестувати. Так, а ще ось такий крем, це вже дитячий крем від доктор Fisher. Досить таки багато всього ми вже використовували від цієї марки. Також у нас є гель для маля для купання, велика банка від цієї фірми, також каплі для очей. До речі, цього разу нам також їх привезли, але я ну, якось вирішила, що не буду показувати каплі для очей. Тут у мене тільки парфумерія і косметика, <laughs> власне. Ну і ось такий крем, це крем під підгузок для малечі. Дуже це все для нас актуально, невеликий формат, тридцять грамів тут. Цікаво буде його спробувати, ще такого у нас не було. Так, ну і тепер зараз вам хочу показати ще декоративну косметику. Також тут є цікаві а, продукти, як же без е, відомих марок декоративної косметики Ізраїлю, а саме Джаде, е, як його не називають тільки Жаде, Жаді, Джейд, <laughs> власне, як хто хоче, так і називає. І без Керолайн також. Ну, давайте почнемо дивитися. По-перше, ось така у мене помада з'явилася від, ну, я називаю Джаде, можливо, Джейд, добре, як хто хоче. <laughs> Напишіть мені, до речі, як ви називаєте цю компанію ізраїльську. Вона в нас представлена також на мейкапі, ця помада там також є. Не бюджетна абсолютно. Знаю, що мені писали про те, що і Caroline, і Jade – це досить такі недорогі марки в Ізраїлі, але там і зарплати, вибачте, мене вищі, ніж у нас тут в Україні. Тому, ну, для нас, власне, ці помади абсолютно не бюджетні, тому що вони на мейкапі стоять, коштують в районі п'ятисот гривень. Ну, п'ятсот гривень за помаду, чесно кажучи, я не віддала б. У подарунок дуже приємно отримати.
А, ну і, власне, давайте подивимося, що це за помада. True Color, сатинова вона має бути. чотири і два грами. Давайте подивимося, що ж там всередині, який футляр. Ось такий мінімалістичний а, чорний футляр. А, відтінок у мене двісті шістдесят один. Так, давайте поближче. двісті шістдесят один Honey Plum. Хм, медова слива. Цікаво. Давайте подивимося. Аром-, аромат. Я вже досі про <laughs> аромати розповідаю. Відтінок. Дивіться, наскільки гарний відтінок нюдовий. Якийсь, мабуть, більш фіолетово-рожевий нюд, щось таке. На камері він якось більш рожевий, а в житті я бачу його більш якимсь фіолетовим. А, дуже гарний тут такий стік. На перший погляд помада матова, але пишуть, що має бути сатинова. Давайте, звісно, зробимо свотч. Зараз побачимо, що це за така помада. Так, вона досить таки кремова, вона точно не матова. Дуже приємна, на перший погляд. Приємний аромат і ось такий тут колір. Цікаво буде його також нанести на губи і подивитися, як це все виглядати буде, але я вже впевнена, що мені цей відтінок підійде. Ну, я, в принципі, всі відтінки використовую, ну, а в цей, е, так, він більш такий, бачите, сливовий все-таки. Як і написано, Honey Plum, він справді виявився на свотчі ось таким, мабуть, ближче сливовим. Гарний колір, тому буду, буду, звісно, її використовувати. А, так, наступне, що вам хочу показати, це ось такий продукт. А, не знаю, що це за марка, Levis Sime, якось так, знову ж таки, ізраїльська марка. Це в нас е, фарба для бровей, так, Eyebrow Color, п'ятнадцять мілілітрів, але то чорний колір, <laughs> вона мені не підійде, можливо, я її запропоную мамі, а, тому що в неї волосся темне, ну і, власне, брови також темніші, ніж у мене, тому що, тому, можливо, все ж таки віддам їй, тому що я використовувати точно не буду. Для мене чорний, ну, ви знаєте, що в мене світле волосся, тому <laughs> чорні брови мені не потрібні. Ось такий тут тюбік, ну, власне, <clears throat> тому, чесно кажучи, не знаю, як використовувати цей продукт. Так, наступне, що я вам хочу показати, це буде люксова а, туш для вій від Givenchy. А, дивилася також, вона є на мейкапі, здається, вона там Більше, ніж дев'ятсот гривень коштує, до тисячі, ну, справді, <laughs> люксова туш, ну, <laughs> звісно б, сама я собі б таку не купила люксову туш, це дуже дорого. А я, як ви знаєте, купую бюджетну косметику, але от завдяки мамі чоловіка я маю змогу і і протестувати люксові продукти. А ось така Givenchy Volume Disturbia, якось так. двадцять чотири години підкручування та об'єму. Ось така тут коробочка дуже гарна, а ще гарніший тут футляр. Дивіться, наскільки вона гарно виглядає, така червона. А, ну, дуже-дуже гарна, справді. Така важкенька, ну, справді відчувається, що це не бюджет, уж то, <laughs> це точно. Відкривати я її не буду, хоча справді хочеться побачити, що там за щіточка, але поки що відкривати не хочу, бо в мене і так вже декілька відкритих тушей, треба їх використовувати, а ця не хочу, щоб сохла, тому... А, так, чому я її заховала? Тому поки що нехай полежить в мене в колекції, і до неї обов'язково дійде е, черга. Буду її тестувати і вам вже розповім свої враження, звісно. Так, куди ти? Не тікай. І ще вам хочу показати лаки для нігтів. І так, по-перше, ось такий лак також від Jade Crystal Glow. А, і зараз він в мене на нігтях. Ви можете подивитися, це такий напівпрозорий а, лак з рожевими блискітками. Перламутровий лак. Я, я зазвичай такі не використовую, але вони досить таки гарно, ніжно і жіночно виглядають. А, тому буду тестувати його і далі. Сподіваюся, він буде довго триматися. Так, і ще два дуже гарні лаки від Careline. Ось такий, також, бачите, він перламутровий, але вже такий, а, не знаю, аромат, ой, аромат, знову аромат, відтінок шампанського, якийсь такий перлинний, а, дуже гарний, святковий, але, думаю, знову ж таки, буде наноситися ось так напівпрозоро. Побачимо, ну, дивлячись, як його нашаровувати, зараз в мене два шари на нігтях, і, бачите, він так все одно виглядає напівпрозоро, але це ось цей. Побачимо, як буде з цим від Careline.
Власне, кому цікаво, ось тут є відтінок, о, Сіндерела, попелюшка. <laughs> Просто чудово. Відтінок триста дев'ять, Сіндерела, а тут відтінок шістсот тринадцять Crystal Oasis. Так, і ось такий неймовірно гарний колір від Careline. Це вже відтінок триста сімдесят один Metal Purple. Він справді металічний, він справді фіолетовий, дуже гарний, такі відтінки люблю. І буду його із задоволенням використовувати.
Ну що ж, ось такі були в нас цікаві подарунки. Будемо це все активно тестувати, буду вам розповідати свої враження, звісно. Сподіваюся, відео вам сподобалося. Скоро побачимося в нових відео і до нових зустрічей!